Після початку війни в Україні багато закарпатців під впливом шокового стану покинули країну. За песимістичними підрахунками, Закарпаття покинуло близько 30% краян, які подалися шукати кращого життя до країн ЄС. У той же час до нашої області прибула велика кількість вимушених переселенців. Новий навчальний рік мав би показати яснішу картину того, якою є насправді міграційна ситуація в краї. Якщо дитина навчатиметься у місцевому закладі освіти, то, певно, батьки теж залишаться вдома, і тому можна сказати, що сім'я планує своє майбутнє тут, на Закарпатті. Голова Берегівської громади Золтан Бабяк наголосив, що всупереч попереднім песимістичним оцінкам, кількість тих, хто виїхав з території громади, набагато менша, тому навчальні заклади можуть безперешкодно продовжити свою роботу.
Ми продовжуємо виконувати свої обов'язки, покладені на нас як на орган місцевого самоврядування. Доповідаю, що з 1 вересня усі заклади освіти Берегівської територіальної громади приймають своїх вихованців стаціонарно. Завдяки якісній роботи нашого управління освіти та культури вдалося забезпечити необхідним укриттям цивільного захисту всю нашу освітню мережу, і ми маємо відповідні паспорти на ці об'єкти. Також із початком учбового сезону 2022-2023 можемо побачити реальну статистику в нашій освітній сфері. Адже перед його початком існувала дещо невиразна картина у зв'язку з міграційними процесами в Україні. Проте сьогодні на основі отриманих актуальних даних можемо стверджувати, що у всіх дитсадочках Берегівської територіальної громади виховують 1260 дітей, що лише на 13% менше, мінус 182 дошкільнят у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. У наших школах нині навчають 5569 учнів, що на 7% менше, мінус 396 дітей, ніж торік. Із цієї загальної кількості школярів 192 є внутрішньо переміщеними особами, що є меншою цифрою, ніж очікувалося, адже в Берегівської територіальній громаді зареєстровано загалом більше 5700 ВПО. 75% всіх учнів відвідують школи з угорською мовою навчання, тобто 3658. Повністю в україномовні школи ходять 1912 дітей. Відтак, критичних змін у структурі освітньої сфери та за мовним показником не відбулося. Також варто зазначити, що 536 учнів перебувають за кордоном, обрали дистанційну форму навчання і залишаються нашими вихованцями. При цьому більшість їх батьків у розмові з освітянами зазначили, що мають намір найближчим часом повернутися додому. Можна підсумовувати, що песимістичні інформаційні вкиди про те, що, мовляв, із Закарпаття з початком повномасштабної війни виїхала половина чи майже все населення, є непідтвердженими. Це показує статистика освіти, адже де знаходяться батьки, там є їх діти. Отже, наш, особливо своєю культурою та традиціями регіон буде жити. Все буде Україна!